Hello everyone! Привіт усім! Я з України, мене звати Вікторія, і я викладаю англійську мову. А викладаю я її онлайн вже більше 5 років і трошки ще до цього викладала не онлайн. А зараз я працюю у школі Speak'N'Roll. В мене дуже гарні студенти, я їх всіх дуже люблю, бо ми з ними розважаємося на уроках, посміхаємося. Я дуже люблю спілкуватися з різними людьми, а мої студенти дуже цікаві люди. Запрошую вас на навчання в нашій школі, а уроки в нас проходять десь отак.
Nice to meet you. So I'm going to tell you two facts about myself. One fact is true and one fact is false.
Я можу, але в мене буде такий, як школьний варіант.
Нічого страшного, ми всі вчимося, нічого страшного. Як справи? Ну, я думаю, що всі чули "How are you?" Да? Подивимося ще, які фрази бувають. А це в нас буде таке відео, нарізка з різних фільмів. Так, значить, у нас перший варіант – це "How are you?" Wow, good, thank you. Okay.
It's good, it's okay, I am fine.
I'm fine, I'm good, I'm okay.
I'm doing okay. I'm well.
Inna, can you please ask David?
How it's going, David?
Thank you. Okay. David, can you please ask Svetlana? Після кожного уроку складаю особливий файл, де пишу всі слова, граматичні таблиці і все інше, що було на уроці, щоб ви могли це повторювати. Я розумію, що, може, для когось це буде трошки складно, але ми будемо йти потихеньку. Добре, так. Давайте спробуємо сказати fish.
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 Риба.
<laughs> Yes.
Train, way, name, later, bye, hi, I, bye.
Угу. Угу. Давід, у вас прям така вимова британська. Давайте я спробую прочитати по парах і потім попрошу вас зробити те ж саме. Who will be the next?
I am.
Окей. Що кому сподобалося, що було важко.
I like show. <laughs> Теж дякую вам за урок.
<laughs> Що? Окей, you're welcome.